And now, a performance of John Cage's four thirty-three. Please welcome our soloist, William Marks.
Уявіть собі, що ви прийшли на концерт відомого композитора, а він протягом чотирьох з половиною хвилин просто сидить перед фортепіано і нічого не робить, не видає жодного звуку. Не поспішайте вимагати повернення грошей, можливо, так і було задумано. У тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році композитор Джон Кейдж представив свою п'єсу під назвою «чотири хвилини тридцять три секунди». Це, звісно, голосно сказано, адже фактично він просто сидів перед інструментом і мовчав. Можна подумати, що композитор просто представив тишину як музичний твір, але насправді там не було жодної тишини. Кейдж надихнувся своїм перебуванням у так званій безеховій камері, приміщенні, де стіни поглинають усі звуки. Він сподівався дізнатися, що таке справжня тишина, але був здивований, коли все одно чув два звуки. Один високий, інший низький. Лаборант пояснив, що ці звуки видавав його організм, нервова система і пульсація крові. Отже, ідеальної тишини не існує, навіть якщо весь зовнішній світ замовкне, адже поки ти живий, твоє тіло буде джерелом звуку. П'єса чотири тридцять три не про тишину, а про її відсутність. Коли глядачі зрозуміли, що Кейдж не збирається грати, вони почали нетерпляче рухатися на стільцях, кашляти, перемовлятися між собою. Усі ці звуки і є п'єсою чотири тридцять три. Сучасне мистецтво часто виглядає дивним і незрозумілим, адже ми звикли до мистецтва, яке висить або стоїть у музеї, не змінюючись роками. Перформанс пропонує іншу картину світу, де кожен раз результат буде різним, адже ніхто не може передбачити, хто з глядачів захоче кашлянути або під ким скрипне стілець. Джон Кейдж – американський композитор та авангардист, відомий своїм нестандартним підходом до музичних інструментів і філософськими поглядами на музику.
Його знаменитий твір чотири хвилини тридцять три секунди складається з трьох частин для вільного складу музикантів. Перша частина триває тридцять секунд, друга – дві хвилини двадцять три секунди, а третя – одну хвилину сорок секунд. Протягом усього твору музиканти не грають жодної ноти, а просто відміряють чотири хвилини тридцять три секунди в тиші. Вперше цей твір був виконаний у тисяча дев'ятсот п'ятдесят другому році Девідом Тюдором в Нью-Йорку. Це викликало неоднозначні враження. По-перше, це був благодійний вечір, важлива і серйозна подія. По-друге, Девід Тюдор був дуже відомим та популярним музикантом того часу. Очікування від цієї прем'єри були надзвичайно високі. Уявіть, ви сидите в величезному музичному залі і слухаєте майже п'ять хвилин тиші, або точніше звуки, що оточують вас. чотири тридцять три розділила людей на два табори. Одні вважали, що це марна і беззмістовна крайня форма авангардизму. Інші ж стверджували, що Кейдж зміг дістатися до самої суті музики, і його ідея в цьому творі є абсолютно чистою і зрозумілою. Деякі музикознавці і мистецтвознавці погоджуються, що чотири тридцять три можна вважати частиною концептуального мистецтва, хоча це не зовсім музичний твір у традиційному розумінні. Знання контексту і походження цього твору може сильно змінити ваше сприйняття його. У дві тисячі тринадцятому році психолог Пол Блум сказав, що ця тиша відрізняється від усіх інших тиш. чотири тридцять три змушує нас задуматися про першооснови всієї музики, і в цьому, безсумнівно, є заслуга Джона Кейджа. У дві тисячі чотирнадцятому році організація, яка займається творчістю Джона Кейджа після його смерті, випустила додаток для iOS. У цьому додатку можна записати власну версію його твору, просто вмикаючи запис на певний проміжок часу. Додаток фіксує звуки того місця, де ви знаходитесь. Тому жодне виконання композицій Кейджа не схоже на інше. Зараз, коли ми живемо в світі постійного шуму і інформаційного перенавантаження, твір Джона Кейджа чотири тридцять три стає ще більш актуальним. Його інноваційні підходи і сміливість ставити під сумнів усталені норми залишаються натхненням для нових поколінь митців. Твір чотири тридцять три продовжує викликати дискусії, бо справжнє мистецтво завжди змушує задуматися. Кейдж показав, що навіть тиша може бути глибоким і значущим досвідом. Якщо було цікаво, підпишіться на канал та поставте вподобайку. Дякую за увагу!